Вони вивчали географію не по книжках, а крок за кроком, визволяючи батьківщину від ворога. Воювали по всьому світу. Багатьох бійців, які вже потім стали героями, війна застала ще в молодому віці і дала складний урок життя.
Мені було дев'ятнадцять років, я вже бригадір у колгоспі.
Молодець.
І всю війну пройшов. Як я остався живий, це я не знаю.
Це Бог вас врятував.
дев'яностодворічного фронтовика Павла Гужовського з Ічні в День Великої Перемоги привітав народний депутат України Олег Ляшко. Ветеран радів зустрічі і плакав, коли згадував воєнні часи, які мужньо пережив. Він був серед тих, хто сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року брав участь у параді у Москві. Груди ветерана прикрашають найвищі нагороди Великої вітчизняної війни.
Павло Георгійович, я хочу побажати вам здоров'я, щоб ви трималися, щоб все у вас було добре, в сім'ї вашій все було добре.
Спасибо.
І наступного дев'ятого травня, пам'ятаєте, фільм був шість часов вечора після війни?
Помню.
Ото ми з вами наступного дев'ятого травня знову зустрічаємося тут, на цьому ж місці, у цей же час. Домовились?
Домовились.
А це теж ічнянець Микола Жданович. Йому дев'яносто один рік і майже все своє життя він присвятив військовій медицині. На фронті теж рятував життя бійців.
Гляньте, який у вас дідушка герой. Бачите, скільки в нього медалей, орденів. Оце він воював, щоб ви жили нормально, щоб у вас все було добре, щоб мирне життя було. Так що гордіться своїм дідом.
Відвагу у роки війни проявили й молоді дівчата. Народний депутат Олег Ляшко в день свята заїхав в гості і до Ганни Тарасенко з Куликівки.
Здравствуйте! Здравствуйте і з святом вас! Тримайте. Виходьте хоч на поріг, давайте.
Так ви то
Ну давайте.
Ця маленька тендітна жіночка колись добровільно пішла у партизани, аби не стати полоненою фашистів. Вона пройшла всю війну, пережила поранення, а потім брала активну участь у відбудові країни.
Дякую.
І це я, ну що ви? З якоюсь Галею да, депутат обнімає.
Ні, ну не з якоюсь Галею, а з Галею партизанкою.
Пар, ну, партизанка.
Олег Ляшко разом зі своїми однопартійцями та активістами вшанували пам'ять воїнів Куликівки, що полягли за свободу і незалежність батьківщини. Вони поклали квіти до пам'ятника, де поховані бійці, вітали ветеранів і у Бахмачі, які, попри похилий вік, прийшли на співоче поле, аби разом зі своїми земляками відзначати свято перемоги. Для них Олег Ляшко разом зі своєю командою заспівали пісню.
Это день победы, порохом пропал. Это праздник с сединою на висках.
Насичене свято перемоги, десятки зустрічей з ветеранами, зворушливі життєві історії. Цьогорічне дев'яте травня, яке Олег Ляшко провів в окрузі, напевне, було неоднозначним. Кожному ветерану Олег Ляшко вручив подарунки і квіти та подякував за мужність і відвойовану батьківщину. Ветерани, які живуть в окрузі народного депутата, дійсно люди відважні і активні. Наприклад, фронтовик Микола Гриценко з Дрімайлівки Куликівського району разом зі своєю дружиною Євдокією Данилівною обробляють п'ятдесят соток городу.
А одинокий ветеран війни Григорій Петруша з Парафіївки Ічнянського району просив у Олега Ляшка допомогти обладнати автобусну зупинку у селі, а також посприяти у відкритті будинку для людей похилого віку. А Іван Нетреба з Вересочі, що на Куликівщині, пройшовши всю війну і отримавши дванадцять поранень, ще почуває себе бадьоро й допомагає внукам виховувати правнуків. Все своє трудове життя віддав вчительській справі. Олег Ляшко побажав кожному ветерану міцного здоров'я і пообіцяв навідуватися якомога частіше.
Щоб ви слухали радіо, новини з Верховної Ради на нашу рідну країну, за те, що ми живемо.